Священнику Олексій.
Слухаю.
Підкажіть, будь ласка, я недавно купив квартиру, а там висять старі образи. Що з ними робити?
Ну, хочете, можете залишити собі, а можете віднести в церкву, а можете в капличку занести. Ну, я знаю. А якщо вже дуже старенький, драхленький, то можна спалити. Гріха не буде. Гріха не буде. О, тому, якщо хочете, якщо вони старі, то як раритет тримайте. Вони мають цінність, старі образи. А якщо просто якісь такі, як би сказати, вицвівші бумажні зображення, ну то спалити, що ж з ними зробити? Хочете, складіть на горищі, але в квартирі яке горище? В квартирі нема горища. Віднесіть в церкву, а там от раз в рік там церковний староста чи старший братчик спалюють речі, які не використовуються в храмі, такі от щось таке непотрібне, освячене, спалюється. Тому сміливо можете віднести в храм, ну і там вже їх належно спаляти. Та й все. Ну так. Будьте здорові, живіть мирно в своїй квартирі, запросіть Бога в своє життя, і хай Бог вас рясно благословить. Всіх моїх підписників, тих, хто слухає того Філюка, якщо я ще вам не надоїв, а я йду далі з Богом.